Олександрійська міліція стала найкращою в області. На засіданні колегії У М В С в Кіровоградській області за підсумками дев'яти місяців роботи серед таких міст, як Кіровоград, Знам'янка та Світловодськ, Олександрійський міський відділ міліції зайняв перше місце.
Це, я вважаю, досягнення. Будемо намагатись тримати цей рівень.
Поряд з цим, за словами начальника Олександрійського відділу міліції, у місті наразі складний стан з майновою злочинністю. Почастішали крадіжки майна олександрійців, вулична злочинність та грабежі. Досить складним залишається становище з наркозлочинністю. Олександрійські правоохоронці намагаються змінити ситуацію, орієнтуючись на головний принцип роботи, висловлений начальником У М В С на колегії.
Начальником У М В С генерал-майором Пожидаєвим Константином Миколайовичем були доведені вимоги президента України, е, керівника нашого Міністерства внутрішніх справ. Це знову ж таки беззмінний принцип роботи «людина понад усе», безумовна реєстрація всіх заяв, оперативне реагування на заяви громадян.
Окрім того, начальник У М В С наголосив на тому, що необхідно покращити умови роботи дільничних інспекторів, а також на необхідності тісної співпраці з міською владою для того, щоб відкрити нові опорні пункти міліції для якісного прийому громадян. Наразі, за словами начальника міського відділу, олександрійські міліціонери вийшли з такою пропозицією на міську раду.
Скажімо так, ми плануємо відкрити три таких опорні пункти в, в різних кінцях, місцях міста, щоб людям було, е, населенню було зручно звертатись до дільничого.
До опорних пунктів олександрійці зможуть заявити про злочин та звернутися з будь-яких питань, на які потрібно реагувати міліції. А олександрійські міліціонери і надалі намагатимуться залишатися найкращими.